Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо створювати наше зображення з три де ефектом. В другому уроці ми будемо використовувати програму Pano два V R. Отже, запустимо дану програму. Отже, далі нам потрібно буде загрузити нашу фотографію, яку ми зробили на попередньому уроці. Для цього натиснемо на вкладку Select Input. Тип ми залишимо автоматичним і відкриємо нашу панораму. Отже, виберемо нашу панораму, відкриємо її. Більш тут змінювати нам нічого не потрібно. Нажимаємо ОК. Ось загрузилась наша панорама. Тоді перейдемо в вкладку Modify. В даних функціях, ось тут, ми можемо змінювати наше зображення в ліву чи в праву сторону, відповідно з плюсом чи мінусом, і вгору та вниз. Але дані функції змінювати нам не потрібно, і ми їх залишимо без змін. В наступній функції Horizontal F O V ми можемо змінити кут огляду нашої панорами. Ось за замовчуванням у нас стоїть триста шістдесят, але як ви бачите на зображенні, воно усе повністю розтягнуте. Для цього ми зменшимо його приблизно десь на сто вісімдесят. За допомогою ролика ми віддалимо наше зображення ось таким чином. І тепер ми можемо проглянути нашу кімнату вліво, вправо, ось таким ось чином. Отже, тепер нам залишається натиснути ОК. Тоді виберемо, в якому форматі буде відп-, відкриватися наше зображення. Ми виберемо Flash і натиснемо Додати. В даному меню у нас є ще багато функцій. Ось, наприклад, циліндрична висота, ми її змінювати не будемо.
Image Quality поставимо на максимальне, на сто. Також можемо змінити розмір вікна, як буде відображатися наша кімната. Але я залишу стандартним шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Output file, тобто як буде називатися наш вихідний файл і куди його зберегти. Я залишу за замовчуванням в ту саму папку, де в нас знаходиться готова панорама. Отже, нажимаємо ОК, підтверджуємо і доведеться трішки зачекати, доки дана програма обробить нашу фотографію. І зараз ми можемо переглянути кінцевий результат нашої роботи. Ось таким ось чином ми створили фотографію з ефектом три D. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу.